Далі по бюджетних смартфонах є ось такі варіанти. Зараз покажу ZTE Blade A3, ціна 1400, червоний колір, є легкі-легкі потертості по корпусу, але незначні. Мікророз'єм, також роз'єм на наушники 3,5, є потертості по екрану. Ціна 1400, в комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Також є ось такий А3, він, до речі, 20-го року, 32 також. 1500 ціна, по корпусу досить непоганий. Має роз'єм на навушники 3,5, але є потертості по екрану. Працює досить, я вам скажу, непогано. Alcatel, ціна 1600, є відбиток пальця. Тут мікророз'єм, 32 ГБ пам'яті і є роз'єм на навушники 3,5. По екрану серйозних коцок, царапок немає. Кому цікаво такі пристрої, пишіть. Можу скинути додаткове відео, як телефон працює і тому подібне. J530, 16 ГБ, 1200 ціна, 2,16 він має. В комплекті телефон та зарядний шнур. Кому цікаво, пишіть у повідомлення.